Діти, після нашого уроку, де ми казали про нашу національну гордість, про пластунів, про характерників, про козаків, скажіть, будь ласка, перед наступним уроком, яку мудрість ви хочете обрати, яка тваринка і чому саме ця фраза вам так запала? Які ж можна? Якщо ви обираєте зайчика, рухайся вперед. Якщо білочку, зроби запаси ідей. Якщо це ведмедик, вмій відпочивати. Їжачок каже, дбай про своє. А лисичка, будь креативним. А черепашка каже, не поспішай. Прошу, який у вас зараз, що б хотіли? Софія Сотник, прошу. Готується Самойленко Софія, Артем Панасенко.
Руханка пере.
Софія, голосно.
Я обираю кролика.
Зайчика. Чому зайчика?
Просто милый.
А я кажу, що там є ще фрази, бачите? Рухайся вперед, не просто обираю зайчика.
Я люблю, я, я люблю руханку, фізкультуру.
Ага, дякую. Прошу, будь ласка, Мілано, я обираю.
Обираю білочку, бо я сьогодні не пішла в школу і вчора.
А що, як це пов'язано з білочкою? Зверніть увагу, там є надписи фраз. Роби запаси ідей, якщо білочка. Дякую. Прошу, Діана. Діанка, ми тебе чуємо.
Я вибираю ведмедика.
Чому ведмедика? Що там написано?
Вмій відпочивати.
Вмій відпочивати, дякую. Ілля Шпак. Готується Артем Завадський.
Я вибираю білочку,
Чому?
бо вона робить запаси.
<laughs> Бо вона робить запаси. Дякую. Прошу, Артем, готується Ілля Чернецький.
Я обираю білочку, тому що у мене є запас ідей.
Ой, спасибі, ти дуже гарно відповів, якраз як я так просила. Ілля Чернецький каже, Ксенія готується.
Мені оце ведмежатко подобається і дбає про своє здоров'я.
Ага, спасибі. Прошу, Ксенія продовжує, Іван і Захарій готуються.
Я вибираю зайчика, А вона рухається вперед.
Будеш рухатися вперед, спасибі. Прошу, Іван.
Я вибираю медвідика.
Ведмедика. Чому?
Потому що я хочу відпочити.
Відпочивати, ота подушка твоя. Дякую, Захарій.
Да.
Мені медвідь, тому що я ведмідь, тому що я люблю спати і білочка, тому що я теж люблю очень вкусно, вкусно кушать.
Ведмідь. Ай, смакувати, а там запаси ідей, а не запаси продуктів.
Кушать.
Зверніть увагу. Так, прошу, дякую. Вероніка Миргород, а Уляна іменинниця готується.
1% осталось.
Вероніка Миргород. Ілля, вимикай звук. Уляна, прошу.
Я вибираю їжачка,
Чому?
тому що він красивий і подобається листя.
Листячко, дякуємо. А скажіть, Артем Панасенко, прошу, і Вероніка Пруцька ще не відповідали. Вероніка, вмикай звук.
Я вибираю медведика, тому що я хочу спати.
Вмій відпочивати сьогодні. Дощова погода, і діти мої ось такі. Прошу, Вероніко.
Я вибираю руханку.
Кого?
Руханку.
Рухайся вперед, зайчика. Так, дякую. Вероніка, прошу, Миргород.
Я обираю лисичку, бо вона гарна.
Дуже гарно. А у нас там написано що? Будь креативним.
Будь креативним.
А я також обираю лисичку разом з Веронікою, хочу бути креативною. А Артема Завадського запитую, чому це він мені 1000 лайків зранку подарував, коли побачив цю презентацію?
Тому що вона дуже красива та мила.
Та мила. А я вам відкрию секрет, що сьогодні на уроці інформатики я вам покажу, як це робити. Таке красиве і миле. Ага. Всі відповіли? Сашко Кравченко відповідав? Сашо, прошу. І Софійка потім, бачу.
Я вибираю зайчика рухайся вперед і ведмідя вмій спати, тому що я хочу рухатись і спати.
<laughs> Рухатись і спати, а так можливо? Дякую.
Так.
Софійка Самойленко, прошу. Діти, ви не Да.
Я вибираю, я вибираю лисичку і білочку,
Чому?
Тому що я люблю бути креативною, і в мене є завжди запас
Ідей. Ой, як гарно ти сказала.
ідей.
Вау, Софійчка, дякую.